Карта дня вісімнадцяте квітня. Трійка кубків. Приємний день, коли ми святкуємо. Ми святкуємо якісь позитивні моменти в нашому житті. Можливо, ми просто збираємось з колегами ввечері після роботи. Можливо, ми ввечері збираємося з сім'єю. Можливо, в когось день народження. Можливо, просто є якийсь момент, коли ми хочемо от, приємно посидіти, розказати про свої якісь досягнення в своєму житті. Тобто по трійці кубків нам приємно в колі друзів, нам приємно в колі колег, ми приємно себе почуваємо вдома. Це в нас буде п'ятниця, п'ятниця страсна, я не думаю, що хтось буде випивати, але карта буде говорити про те, що є якісь позитивні моменти, є позитивні емоції, є приємне спілкування. На дні колоди в нас шість кубків, яка знову ж буде говорити про якісь позитивні емоції, які ми в цей день будемо відчувати. Хай будуть в нас позитивні лише емоції і всім гарного дня!